Шановна громада, я хочу щиросердечно привітати усіх вас з величним святом, Днем Української Конституції. Українська нація багато поколінь йшли довгою дорогою тернистою до того, щоб цю Конституцію прийняти. Як ви знаєте, Українська Конституція приймалася в багатьох муках. І цей конституційний процес починався ще в далекому сімнадцятому-вісімнадцятому століттях українським козацтвом. І українська конституція Пилипа Орлика – це була фактично перша конституція у світі, швидше, ніж американська, і конституція багатьох європейських країн світу. Тому ми, нам є чим гордитися. І ми все-таки, дочекавшись нового і праведного закону, повинні пам'ятати, що в цьому законі і, власне, в поліції, в житті безпосередньо повинні зберігатися і дотримуватися права і свободи людини, громадянина і нації, української нації. І, безумовно, ми бачимо багато і огріхів, і погрішностей нашого конституційного процесу, розуміючи, що сьогодні в Україні не все гаразд із дотриманням прав і свобод людини і громадянина, а також з питанням узурпації влади з боку керманичів держави. Ми, як представники об'єднання патріотів, вважаємо, що у нас забагато повноважень центрального органу влади, президента України, і вважаємо, що має бути продовження конституційного процесу у бік реального становлення України як парламентської країни, як парламентської республіки. Багато країн світу проходили такі тяжкі потрясіння, які сьогодні проживає, переживає Україна, маючи парламентські засади парламентаризму дуже глибокі. І я вважаю, що нам теж повинні, ми повинні рухатися в тому напрямку, щоб забрати частину повноважень і передати український, українському парламенту, тому що саме парламент є виразником інтересів громади і суспільства в цілому, і не дати займатися узурпацією влади, як це не раз було в сучасній українській історії. Я хочу вас привітати, побажати вам, щоб сьогоднішнє свято давало на вам, нам усім більшої впевненості в завтрашньому дні, у тому, щоб ми почувалися більш захищені і, безумовно, більш заможні, як українські громадяни. Слава Україні!